Ворог збільшує тиск по усій лінії фронту. Зафіксовано більше 200 штурмів лише за останню добу. Третина спроб прориву припадає на Покровський напрямок. Також під щільними атаками ворога Куп'янський, Лиманський та Торецький відтинки фронту. Попри значну перевагу росіян, наші бійці проводять успішні операції зі знищення противника. Зокрема, у Торецьку бійці 101-ї окремої бригади охорони Генштабу отримали розвідувальні дані, що противник накопичив сили в одному із будинків і планує розпочати штурмові дії. Український підрозділ спрацював на випередження і замінував протитанковими мінами багатоповерховий будинок. Наших піхотинців прикривав кулеметник із броньованого автомобіля. Бійці закинули вибухівку до будинку, відступили та підірвали будівлю, знищивши ворожих штурмовиків. На Вовчанському напрямку дрони підрозділу «Фенікс» щотижня ліквідовують десятки окупантів і знищують сотні одиниць ворожої техніки. Російську техніку зупиняють дистанційні міни, а потім добивають ударні БПЛА. Також Сили оборони України продовжують триматися у Курській області. Минулої доби ворог 22 рази атакував наші позиції з повітря, здійснив 400 обстрілів. ЗСУ тим часом втрималися, відбивши 18 штурмів.